На Харківщині нестачу піхоти компенсують іноземні добровольці. Одна з найбільш організованих і численних груп іноземців в українському війську – це громадяни Колумбії. Як правило, колумбійці, які підписують контракт в Україні, мають бойовий досвід. На батьківщині вони воювали проти комуністичних партизанів угруповання ФАРК, яке Москва підтримувала десятки років. Тож не тільки гроші мотивують колумбійців вдягнути український однострій.
Estuvimos en la Serranía de la Macarena, la operación donde se dio de baja uno de los comandantes más grandes de las FARC, que fue el Mono Jojoy, cuanto al conflicto que vivimos, un conflicto interno financiado por Rusia.
Я учасник бойових дій проти ФАРК. Ми брали участь у операції по знищенню командувача ФАРК. У нас триває внутрішній конфлікт, який фінансує Росія.
Є докази, що Росія фінансувала ФАРК?
Sí, me gusta mucho leer, me gusta mucho la política, me gusta informarme.
Так, у звітах військової розвідки доведено, що Росія надсилає зброю, надсилає і готує бойовиків.
Rusia siempre ha sido, ha tenido una guerra sucia y les ha enseñado a los guerrilleros a hacer minas antipersona para que los soldados caigan, que eso va contra los derechos, el derecho internacional humanitario.
Росія завжди вела брудну війну і навчила бойовиків ставити протипіхотні міни. Міжнародне гуманітарне право порушують росіяни.
В бригаді «Хартія», яка тримає харківський напрямок, вважають колумбійців ефективною піхотою. Тому тут створили перший в силах оборони національний колумбійський підрозділ.
Це не просто група людей, яку, яку прийняли в підрозділ і просто пішла виконувати задачі. Це вже і командири, українці-командири, які володіють відповідною мовою. Це велика, дуже велика команда, яка працює навколо цього двадцять чотири на сім.
Підрозділ вже має свої традиції, свої відзнаки і свою назву – «Гуахіро».
Вони, до речі, дуже мріяли створитися як підрозділ. Вони самі обрали собі назву, яка називається Гуахіро. Це в честь першого загиблого з їх підрозділу військовослужбовця.
На офіційному прапорі підрозділу девіз – вірність, гідність і жертовність.
Для них це було дуже цінно.
Головний сержант підрозділу «Гуахіро» вважає, що його бійці набагато кращі піхотинці, аніж росіяни. Але для того, щоб вижити на полі бою, цього недостатньо.
La infantería rusa es totalmente inexperta y eh, los, el enemigo eh, también vemos que ellos, ellos siempre hemos aprendido, ya sabemos cómo maniobrar este tipo de, de artefactos.
Російська піхота абсолютно некомпетентна. Ми також бачимо, що вони недосвідчені, їхня сила лише в дронах та артилерії. Але правда полягає в тому, що на кожному завданні, яке ми виконуємо, ми завжди вчимося. Ми вже знаємо, як протидіяти дронам і вміємо діяти в умовах технологічної війни.
Ya nos enfrentamos en demasiada, demasiada tecnología.
Втім, треба визнати, що Росія вербує іноземців до окупаційної армії в значно більшій кількості, аніж може дозволити собі Україна. До того ж, на боці Росії воюють регулярні війська союзника Путіна Кім Чен Ина, і штурмові дії путінська армія веде практично по всьому фронту.